Непохитний олов'яний солдатик. Третя частина. Раптом пішов дощ. Краплі падали все частіше, і нарешті почалася злива. Коли вона минула, прибігли два вуличні хлопчики. «Дивись», – закричав один, – «он, лежить олов'яний солдатик. Давай пустимо його плавати». Вони зробили з газети човника, поставили посередині солдатика, і він поплив униз рівчаком. Обидва хлопчики бігли поряд і плескали в долоні. О, рятуйте! Які хвилі билися в рівчаку, і яка була течія! Адже злива була сильна, і паперовий човник то підкидало вгору та вниз, то так швидко крутило, що олов'яний солдатик аж тремтів. Але він лишався непохитним, не мінився в обличчі, дивився прямо вперед і тримав рушницю в руці. Раптом човник опинився під довгим містком. Там було темно, як колись і в коробці. Куди ж я потраплю? Думав солдатик. Це все витівки троля. Ох, коли б ще тут, у човнику, сиділа балерина, хай тоді було б і вдвічі темніше. Раптом вистрибнув великий водяний пацюк, що жив під містком. А паспорт у тебе є? Запитав він. Покажи паспорт. Але олов'яний солдатик мовчав і тільки міцніше стискав рушницю. Човник понесло далі, а пацюк плив за ним. Брррр! Як клацав він зубами і кричав зустрічним тріскам та соломинкам. Тримайтеся його, держіть його, він не заплатив мита, він не показав паспорта. Але течія була щодалі сильніша. Олов'яний солдатик помітив попереду світло, місток закінчувався. Але тут почувся такий гуркіт, що злякав би найхоробрішу людину. Подумайте тільки, за містком рівчак кінчався, і вода спадала в великий канал. Це для солдатика було так само небезпечно, як для нас кинутися у водоспад. Водоспад був так близько, що човна уже ніщо не могло зупинити. Його рвонуло. Бідний олов'яний солдатик тримався непохитно, непохитно, як міг. Ніхто не сказав би, що він хоч оком кліпнув. Човен крутився, наповнився водою, повінця і став Тонути. Олов'яний солдаток стояв по шию у воді, човен поринав все глибше, більше й більше розлазився папір. От вода вже над головою солдатика. Він згадав цю хвилину маленьку чарівну балерину, яку вже ніколи не побачить. І в вухах його лунала пісня: «Вперед, вперед, о воїне, сміливо йди на смерть!» І от папір зовсім подерся, і олов'яний солдатик пішов на дно. Але в цю мить його проковтнула велика риба. О, як темно було в неї всередині, ще темніше, ніж під містком у рівчаку, і до того ж дуже тісно. Але олов'яний солдатик лишався непохитним і лежав, випроставшись з рушницею в руках.